Хто із вас бажає, діти?
Боже, спасибо Тебе за этот день, что Ты нам дал, Боже, что мы могли прийти в церковь, послушать Слово Твое, Боже, могли, Боже, Тебя прославить. Благослови вот бабушке сейчас плохо, чтобы, Боже, с ней было все хорошо. Благослови сейчас детей, сейчас они пойдут на воскресную школу. Кто не пойдет, Боже, кто продолжит дальше слушать. Прости, благослови, Боже, людей, кто пришли на служение, кто не мог пойти, кто заболел, Боже. Спасибо Тебе за все. Аминь. Аминь.
Любий наш Господь, славимо і дякуємо Тобі за те, що у нас є сім'ї, за те, що у нас є діти. Господи, це така радість для нас. Так приємно, Господь, дивитися на них. І тому ми приходимо і приносимо їх Тобі на молитву, щоб Ти їх благословив, щоб Ти їх зберіг в цьому гріховному світі, щоб вони не навчилися робити якесь зло, щоб були добрими, слухняними, мудрими, благословенними Тобою, Господь. То зараз Ти їх навчай через Твоє Слово, благослови цей урок недільної школи, який має бути, благослови їхні дитячі серця, щоб вони могли зрозуміти Тебе, полюбити Тебе і все своє життя служити Тобі, виконуючи Твою волю. І Ти їх будеш благословляти, а потім візьмеш в своє царство. Господи, куди ми всі стремимося. Ми Тобі дуже дякуємо і славимо Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.